Ольга Занько, житомирянка, розповідає, що по телебаченню чула про спалах гепатиту А на Вінниччині.
Так, чула. Ну, чула таке в новинах.
А чи знаєте ви, які засоби профілактики, аби не захворіти, уберегти свою родину?
Радять мити кожних двадцять хвилин руки, правильно харчуватися, вживати вітаміни, підтримувати імунітет.
Інкубаційний період вірусного гепатиту А триває від чотирнадцяти до двадцяти восьми діб. Серед симптомів – слабкість, підвищення температури, діарея, жовтяниця шкіри, каже Любов Ковалик, начальниця відділу інфекційного контролю Центру первинної медико-санітарної допомоги. За її словами, аби запобігти інфікуванню, потрібно дотримуватись правил особистої гігієни.
Мити руки перед кожним вживанням їжі, після відвідування туалету, пити тільки кип'ячену воду. Воду слід кип'ятити не менше десяти хвилин. Добре мити овочі, фрукти, зелень та ягоди перед кожним вживанням, перед кожним вживанням їжі. І ні в якому разі не потрібно дотримуватися, займатися самолікуванням, тільки лікар може діагностувати вірусний гепатит.
Оксана Бояльська, завідувачка вірусної лабораторії Житомирського обласного центру контролю і профілактики хвороб, каже, що діагностичними препаратами та обладнанням для виявлення вірусного гепатиту А забезпечені.
Ми маємо в своєму арсеналі тест-системи для виявлення імуноглобулінів М до вірусного гепатиту А. Тобто ми готові до якихось екстраординарних ситуацій і зможемо провести необхідну діагностику або диференційну діагностику гепатитів.
Медичний директор Центру екстреної медичної допомоги Віктор Гриньов розповів, що щоденно лікарі надають допомогу до п'ятдесяти пацієнтам, хворим на інфекційні захворювання.
Сказати, чи це гепатит А, чи це ковід, чи це інше інфекційне захворювання, я не можу, тому що на нас не покладено верифікація діагнозу, у нас немає обладнання для верифікації діагнозу. У нас є певна кількість звернень щодо жовтяниці, яка є основним проявом гепатиту А. Через це сказати, скільки ми обслужили викликів і госпіталізували пацієнтів іменно з гепатитом А, я не можу.
Завідувачка інфекційним відділенням Житомирської лікарні номер один Оксана Волкова розповіла, що щеплення від гепатиту А не входять до переліку обов'язкових.
Там, де реєструються ці випадки, там зараз і роблять щеплення.
А у нас в Житомирі поки це не потрібно робити.
Поки ні, ці щеплення не входять в перелік обов'язкових, вони виконуються за кошти бажаючих, тому ми не можемо сказати, що це однозначно на сьогоднішній день в Житомирській області актуально. У нас випадків вірусного гепатиту А не зареєстровано.
За словами Оксани Волкової, інфікування вірусним гепатитом А на Вінниччині продовжує зростати. Анжеліка Нестерчук, Тетяна Іскоростенська, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.